Ну що, Макарів, Київська область, привіт, Києву області, глядачам каналу, друзям, всім привіт, рідним, близьким. Макарів, Бишів справа, Макарів зліва. Бачите, моста. Ну, ви знаєте, коротше. Ніхт моста. Ось я вже і в Київській області, друзі. Потепліло, вийшло сонце. Ну, Київська область зустрічає нас з 9 градусів тепла. Плюса. Їду потроху, 9:39, ну, без 20 10 ранку, до Києва 30 кілометрів. Як я вже й казав, заходимо на кільцеву дорогу і печем до Одеської траси. Да. Ой, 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 ой. Як то кажуть, добрий ранок. Ух, інкасація, диви. Віу-віу, блін. Бабло повезли. На розвантаженні заїжджаю, оформляюсь. Тоді що далі? Далі несу документи. Ну, коли оформляюсь, мені дають файлик, кажуть, коли заїжджать. Проходимо процедуру обробки хімічну при в'їзді. Далі заїжджаємо на територію, проходимо ваговий контроль. Звертаємо вліво, паркуюсь і починаю ліву сторону розтентовувати. Так, ну що, я заправив 300 літрів, заїхав на Амік. Заправився. Зараз виїжджаємо. Ой, так є. Є така справа, да, народ? Зараз. Зараз ми з вами рухаємо далі. Ой, зараз я запишу всі нюанси. О, а це що? Сахарок, це що мені? Ай, блін. Так приятно. Просто. Сахарочок, спасибо тобі, друже, блін, ти такий красавчик. Це так мило. Ёлки-палки, вот это характер, давай 5. Красава. Що тут у нас? Сирний? Угу.
І американо з корицею. Без сахара. Цукор пішов сахарку. Ой, спасибо, брат, це так мило. Так. <laughs> Ну що, зараз беру чек, прикріпляю куди треба, роблю, що треба, записи, які треба, роблю, да, у этом самому. І ми вирушаємо далі. Я тут біля Києва недалеко, друзі, попереду Стоянка. Проїжджаємо, Кільцева, спасибо. І поїхали далі на розвантаження. Хто це, народ? Це столиця. Кільцева дорога, місто Київ. Привіт, привіт, дорогенький Києве мій. Привіт, привіт. Йо-моє, що тут у мене робиться? Порядок? Я думаю, порядок. Ах. Їдемо. Попереду все як завжди. Зараз доїжджаємо до Одеської площі. На міст Одеської траси з'їжджаємо на Одеську трасу. Трасу Е95 і рухаємося вже, курсуємо прямо на розвантаження, тобто до фінальної точки. Часу зараз без 20 11. Мені вже дзвонили, запитували, як у мене там справи, де я приблизно плюс-мінус знаходжусь. Я дав повну відповідь, навіть кинув координати. Жартую. <laughs> Ні, так, дзвонили, запиталися, що до чого. Да. Кажу, їду, все добре, недалеко вже. Кажу, якась годинка-півтори, я на місці. Що мені на це відповіли, як ви думаєте? Поняли, прийняли. Без лишніх. Ніхто мене нікуди не гоне, але і затягувати теж не буду. Сьогодні субота, нагадаю, що домовлялися на розвантаження, щоб все було добре. Так, тут треба обережно. Тут ось такі кадри, тут отакі кадри з'їжджають вліво до Софіївської Борщагівки. А нам взагалі треба взяти отак вліво. Цей ряд. Ці два ряда прохідні, тож далі йде на Вишневе поворот. Там дві полоси, а дві йдуть по прямій. Ось я їх і беру. Бачите, хоч і субота, але все одно тут трохи жаркувато і тіснувато. Вообще просто якось вато. Вато, вато, вато. А сонце пригріває, слухай, Київ, а що ти тут нас? Якою ти температурою місто? Місто ти моє рідне. 11 градусів, нормально.
11. 11. Ай, сахарок, ай, сахарок. Підніму тобі козирок, сахарок. Не поспішаючи. До речі, Юра, привіт тобі, друже. Казав, їду, Саньок, оце правий беру, потихеньку тьох-тьох-тьох, в правому ряду, там далі за перехрестям уже як проїдемо. Каже, то в правому потихеньку і добре дуже ряд їде. Хоч би що. Ой, пригріває сонечко. Ух. Що за туду? Хто це там? Кому це там? Пік-пікає. Хто там і кому пік-пікає? Так, тут двохколесний, треба обережно. Що він так сюди заглядає? Слухай, що таке? Що? А що вони сигналять? Я не зрозумів. Що вони всі заглядають сюди? Що сталося? Що там таке? А все добре? Нова пошта, ти в каналі? Не знаю, щось так заглядають, я там <laughs> нікого не волочу часом. <laughs> Бо я тут, може, з вами балакаю, а цей. Може, там когось приволочив? Та ні, наче ні. Що таке? Що тут відбувається? Все добре? Ви мене щось насторажуєте, народ, не треба так оце. Колеса начебто цілі, дивлюся, як у вікно.
Давайте вот вперед.
Думаю, що все добре, да. Якби вже щось таке було, то вже було б. Я чого так <laughs> очкую, бо колись у мене була ситуація в моєму, як то кажуть, цьому, да, досвіді. Колись я так, там я вже розповідав, колись на Жулянському мосту так між машинами залізла, я придавив колись дафом. І їду і не бачу отак от, а він там підліз сірою машиною, його не видно. Придавив йому багажника. Бампер металевий, і він хотів виїхати, але не вийшло. А що не вийшло? Бо він під металевий бампер цього дафа. Коротше, я коли його трошки придавив, у нього фаркоп заскочив мені під бампер. І отак зацепив, і він не мог втікти. І він думав, все, капець, ти мене. Він як вискочив, він кричав, він думав, що я його роздавлю об ту машину. А його не видно. Я так за будкою їду, сижу, а він між нами вскочив. Коли він встиг, я не знаю. І така машина вся пожована, побита. Знаєш, таке відчуття, наче як ото автопідстава, типа, коротше.
Ну, розійшлись ми з ним нормально, в нього машина вся була подзьобана, все. Я його там легенько прижав, і він фаркопом заскочив мені під бампер. А втікти не може. Каже мені, я вже й гальмую, я вже й газую, коротше, і кричу, і махаю, а ти, каже, преш мене, і все. <laughs> Дав мене мощний був. Я собі їхав і навіть не відчув того. Так, оце тут теж таке от. Ну і, ну і. Надо, знаєш, що зробити? Треба перестроїтися в цей ряд, я так розумію, бо це тут я буду довго їхати. О, отак от. Все, у цьому ряду їду. Отак, все. Я беру середину і їду собі спокійно. Так, народ, ну все, місто Київ я ось проїжджаю, виїжджаємо на Одеську трасу, поїхали. Я вже з вами заїхав у Васильківський район, Одеська траса. Привіт-привіт Василькову. Привіт району, глядачам каналу. Ми вже з вами під'їжджаємо. Недалеко лишилося, зараз будемо з'їжджати праворуч. Ну. І переїжджаємо трасу на ту сторону. Наліво. І по прямій пішли туди, у місто Васильків.
Права полоса, машинка стоїть.
Да-да-да, там на аварія якась зліва від нас, на протилежній полосі аварія. Сканія, колега на Сканії, когось, видно, зацепив, окуляр лежить, права сторона. Так, ось тут я з вами з'їжджаю на міст. Перестраюсь у крайній правий ряд. Тут, в принципі, дві полоси йде, але ми беремо крайній правий, так. Все, і пішли. Прямо туди на базу до мене дорога пішла, а я піднімаюсь сюди наверх. Часу зараз 22 хвилини. Ну, в половину, без 20 ми будемо 12. Так я десь думав, що годин в 11 приїдемо. Ну, трошки затягли, бо був затор на Одеській площі, так, біля Магелана, там трошки щось тяглося. Що це? Подякую, газелька. Пропустив мене так.
Поїхали. Під'їжджаю. Зараз уже десь має бути цей поворот. Ліворуч. Туди до фабрики. Там воно прямо посеред приватного сектору. Поворот. Щас, я все время забуваю, десь він тут зараз зліва буде. Там, в принципі, його видно, він такий не вузький. Ось, мабуть, це тут, так. А, ось, бачите, навіть 800 метрів є. Птахофабрика «Ясен Світ». Ось наліво. Все, і ось прямо, бачите, машини, все, а там птахофабрика. Зараз їду туди, стою, йду, реєструюсь, записую документи і проходимо з вами всю цю процедуру. Ну і заїжджаю на територію. Тож, коротше, я поїхав, стою, займаю, як сказати, чергу. Я думаю, що на розвантаження саме з тим товаром, який у мене, тут машин небагато. Хоча хто його знає, може і черга якась є. Зараз узнаю, піду. Так, все, друзі, я вже заїхав на територію. Ось прямо переді мною вісова, там машина стоїть. Зараз проїжджаю вісову, віддаю документи, мені віддали спеціальний пакетик для проб, там я їм все віддаю. Вони то все діло перевіряють і починають мене розвантажувати. Поки я це все діло розшторю одну бочину. Ось зараз ось на вісову, на знак стоп я стою, машинка виїжджає, колега. І я тоді заїжджаю на віса. Все, тоді давайте, друзі, процедура піде. Я тоді включу камеру. Все, стою на знаки стоп. Так, заїжджаю я в склад. Ось він уже відкритий, бачите, колись я тут уже розвантажувався був. Тут, виходить, ось туди всередину заїжджаєш. Ой, тут така ще, ой, дорога, треба обережно. Обережно треба. Ось туди прямо всередину заїжджаю. Так. Все, і стою під ліву сторону, мені сказав хлопчина. Та, в мене вже і пауза ось пілікає. Давайте заїду, коротше, всередину. Вже і пауза пілікає. Оп.
Обережно, стойку не зацепить. Ніде нічого не зачепить. Вже, по-моєму, у мене була серія, як я вигружався в цьому складі, вже я вам показував. Тут темно, правда, да? Але отак під праву сторону, коротше, він мені каже ставати. І я так думаю, що да, ось де мішки, отам він розвантажував. Тут манітуха мене розвантажувала. Добре, давайте, друзі, стаю і відкриваю бочину. Все, виїжджаю зі склада. Розвантажили, на все про все десь пішло півгодини. Зараз я красивенько вас одіваю на лоба, щоб можна було спокійно їхати і двома руками керувати. Кермувати, вірніше, а не керувати. Ну і керувати теж. О, все. Розшторився, зашторився, трохи мокрий я, звісно, але по-бистрому. Експромт. Да. Виїжджаю. Тут хозчасті. Все, поїхали на виїзд. Ну що ж, друзі, я виїжджаю вже з території. Все. Зараз запаркуюсь, запишу кое-які дані свої там. І на цьому все. Отакі були в мене рейси, скажімо, з точки в точку, і такий ось був маршрут. А я, як завжди, вам всім подякував. Обняв, підняв, думаю, вам сподобалося. Чекайте наступних серій. До зв'язку у майбутньому, як то кажеться. Тож, всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Всім добра. Все буде Україна. Сахарок, кажи пока-пока. Все, він з вами прощається. Я також до наступної серії. Пока, друзі.